Всім привіт, на каналі Michelle, і сьогодні ми на відео, яке називається "В мене свадьба в Брукхейвені РП". Як ви зрозуміли, як я все гарненько викрасила. Всі в гарних таких скінах. Он моя сестра Інфініті теж в гарненькому скіні. Бачите, теж так гарненько все вдяглася. Ми дуже сильненько все гарно вкрасили, дуже сильно старалися. Паличка, поставте лайк, бо ми дуже-дуже сильно старалися. Реально вкрашали весь сервер. Це було дуже-дуже, знаєте, нелегко, важко. Так що зараз ми почнемо наш день свадьби. Як ви знаєте, свадьба — це дуже велике свято і дуже-дуже-дуже круте, і супер. Ось зараз нам сусід Інфініті. Дивіться, скільки гірлянд. Бачите, багато, бачите, їжа, басейн, гірлянд, всякі фонарики, ще одна гірлянда. Куча, куча, куча всяких шариків, от просто, просто куча подарочків всяких, коротше, просто куча, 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 коротше, украшень. Ми просто весь свій ліміт исчерпали, просто дуже сильно втомились, реально украшали просто, я не знаю, ну дуже-дуже довго, коротше. Втомилися просто дуже сильно, капець як втомилися. Предлагаю вже поїсти, знаєте, а то перед свадьбою треба добренько <laughs> наїстися, знаєте, щоб, знаєте, весь день бути не голодною. А зараз всі столі сядуть, бачите, Інфініті їсть гамбургер, я їм піцу, пепероні, вроде бы. Давайте напишемо. Так, я не поняла. Я не поняла, куди він пішов. Алло, алло, у нас как бы свадьба. Я не поняла. Ми ж маємо їсти. Як ви розумієте, на сервері, крім нас трьох, нікого нема, бо це мій публічний віп-сервер. Хто не знає, я завжди граю на цьому публічному віп-сервері. Ось, тому тут тільки я, Рокі і моя сестра Інфініті. Бачите, тут тільки троє і нікого більше нема. Ну, можливо, ще мої друзі там під'єднаються, але поки що я цього не можу гарантувати. Окей, я трішки п'ємо коктейльчика Старбакса, предлагаю, знаєте, трошечки охладимося після такої доброї піцечки, знаєте. Тоді ми, напевне, підемо вже женитися, обмінюватися кольцями, і тоді вже, після того, як ми обмінимося кольцями, вже будемо, знаєте, поженимося, то тоді вже будемо святкувати і устраювати тусовочку. Ви зрозумієте, там підемо в кінотеатр, фоткатись, фотки на пам'ять, тоді буду плавати в басейні і, коротше, святкувати по повній програмці. Я така рада, що в мене свадьба, це просто дуже-дуже круто, дуже круто. Це величезне, круте, вообще офігенне свято. Давайте я візьму на руки Інфініті. Так, і ми йдемо. Що? Так. Угу. Все, я написала, що ми поїдемо зараз женитися. Коротше, там є такі спеціальний цех, там, де, типу, ну, можна, як, типу, знаєте, типу, як у нас тут ось дві машини, ми, напевно, сядемо в ламбу. Ні, ми сядемо в цю машину, бо ж тут буде більше місць. Ми сюди от сядемо. Так, зараз чекаємо, щоб Інфініті сіла вверху. Да, отак от. Відкриваємо наш гаражик. Угу, відкривається гаражик. Чуть гараж не зацепив Інфініті. Жорстко, звісно, жорстко. Так, закриваємо гараж. Угу, вроде бы не поцарапав свою ласточку.
Ви мене запитаєте, чому мені три машини, я буду, знаєте, їхати, ну, типу, деколи буду на ці машини їхати, деколи на ті, знаєте. Вони всі білі, бо що у нас свадьба, того все таке біле, біло-фіолетово, таке гарненьке, коротше. Так, стаємо, зараз просто будуть поздравлення, коротше, знаєте, все, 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 що треба. Чекаємо, щоб Інфініті теж прийшла. Чекаємо, щоб всі сіли, знаєте, всілися перед цим, перед моїм, так сказати, ну, типу, знаєте, як свадьба, все, ми стаємо. Пишу. Так, зараз мені треба букет, по-перше. Знаєте, так, що я потім кидала, знаєте, ну, по всім традиціям треба кидати букет, типу, хто зловить, типу, в того буде наступного свадьби. Ну, типу, якісь такі от є традиції. Коротше. Я знаю, давайте я йому теж дам, конечно, букет, типу, коротше, представимо, що ми обмінялись кольцем, представимо, ну, типу, у нас буде замість колець, це будуть у нас, коротше, рози. Я пишу: "Ура!" Я пишу: "Ми пара", коротше. Щось типу такого, от, давайте пишемо, не знаю, якихось улибастиків, бо свадьби завжди всі такі щасливі, всі такі раді, бо що свадьба — це просто супер свято, це топчик. Якщо в когось вже була свадьба, то я вас поздравляю дуже, бо свадьба — це дуже-дуже круто, і по грошам ти дуже сильно розтрачаєшся, бо це дуже дорого. Свадьбу устраивати — це дорого. <laughs> Ну, як ви розумієте, бо це треба і машина, і все, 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 все на світі. Так, Інфініті мене поздравляє, писала: "Поздравляю, типу, сестра", типу, ну, мене поздравляє, ну, мені дуже приємно, давайте напишемо "дякую", напишемо. Ну, реально, дуже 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 приємно, що так поздравляють, вообще дуже-дуже класно. Ми вже поженилися, ура, давайте візьмемо подарочки в честь цього. Мені попався оранжевий подарочок, що там попалося? І так, там попався якийсь шарик фіолетовий. О, ну прикольно, кстати. <laughs> Прикольно, коротше. Предлагаю ще потім поїхати на яхту, покататись, коротше, на яхті, потусити. Давайте зараз підемо пофоткаємося. Знаєте, фото на пам'ять. Так, сідай в машину. Ждемо Інфініті. Інфініті трохи задержується, чекаємо Інфініті. Інфініті велике дякую за поздравлення. Так, все, всі всілися. Так, Рокі сівся, я всілася, і Інфініті теж всілася. <laughs> Зараз підемо в кінотеатр, тоді підемо фоткатись на пам'ять, тоді підемо кататися на яхті, і тоді устроїмо тусовочку на яхті. Тоді поїдемо додому і будемо вже лягати спати. Так що, як ви зрозуміли. Блін, у мене щось така швидкість якась повільна, я чомусь забула настроїти швидкість, знаєте. Це мій публічний сервер, то ми можемо тут щось настроїти. А може, давайте зробимо, я не знаю. О, давайте зробимо отакі от, коротше, прикольні, отакі якийсь як туман, якийсь такий. О, кстати, дуже прикольно виглядає, реально епічненько виглядає так. Предлагаю йти в кінотеатр. О, окей, так, все. Пішли в кінотеатр. Угу, все, йдемо в кінотеатр. Знаєте, дивитися прикольніший фільм. Мій любимий, вообще, знаєте, топчик, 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 крутий, офігенний, вообще, коротше, супер. Так, моє місце буде отут, от, коротше. Моє місце буде тут, коротше, Рокі сів там, і моя сестра Інфініті сіла біля мене, коротше. Ми так от прикольно святкуємо, бачите, дуже, дуже, дуже сильно постаралися, бачите, вкрасили весь зал, це було дуже важко. Шарики, подарочки, бачите, все так гарненько, красивенько.
Ми дивимося якийсь фільм про агентство. Коротше, я знаю, що я вічно випригую з цього стульчика чогось. Давайте візьмемо мій шарик, який мені попався в подарочку. <laughs> Бачите, в мене також і подарочки фіолетовенькі, і шарики, і даже квіти. Ну, зараз замість колець це квіти, бо в Брукхевені вроді би обручальних колець я щось не бачила, чесно. От тут трошки не придумала, що немає обручальних колець, коротше. Коротше говоря. Так, додивляємося фільм. Катя, ми забула попкорн <laughs> взяти. Так, тут, коротше, додивляємося фільм і йдемо фоткатися на ці сімейні фото. Коротше, предлагаю дати Інфініті попкорн. Супер, вона взяла, і Рокі теж дає попкорн. Рокі, бери попкорн. Ми вже з Рокі поженилися, це топчик вообще. У нас вже, так сказати, свадьба була, але ми тепер ще будемо, так знаєте, закінчувати нашу свадьбу. Тобто ми маємо ще пофоткатися, знаєте, устроїти тусовочку, знаєте, ну, як, коротше, все полагається. Бо у всіх, знаєте, свадьбах має бути тусовочка, вечірка, коротше, не знаю, свято, хтось святкує, де, не знаю, десь, може хтось кудись їде, хтось святкує, ну, типу, всі святкують по-різному. Всі святкують там, знаєте, по бюджету, там, може, хтось дорожче, хтось дешевше, хтось по-нормальному, коротше, кожен святкує як хоче. Ми будемо святкувати дуже дорого і офігенно. Так, предлагаю, так, Інфініті, вставай, Рокі, вставайте, ну, всі вставайте, коротше. І погнали, вже нам треба йти фоткатися, у нас вже, ми вже забронювали місця, знаєте, нам вже треба йти фоткатись. А, окей. А то ми, знаєте, забронювали місця, фотограф там вже жде нас фотографуватися, знаєте, як це ми забронювали місця, в смислі, куди він пішов? Ми ж маємо йти фоткатися, на роль сімейні фото. Так що, бачите, ми тут все забронірували, знаєте, <laughs> наперед на місяць, знаєте, так що мене буде фоткати Інфініті, то я буду фоткати Інфініті, коротше. Інфініті хай сідає. О, все, Інфініті буде нас фоткати, знаєте. Так от, бачите, вона тут навіть вже кататись може. Так, ми з Рокі сядемо тут. Так, Рокі сідай. Хай сідає, все. Інфініті 3, 2, 3, 4, 4, 5. Камера почала, коротше. Все, вона нас, походу, фоткає. Ідеально, давайте, може, попозируємо з телефончиком. Вообще буде, думаю, топчик. Так, позируємо з телефончиком. Так от, давайте. Вообще супер, вообще класненько. О, давайте ще з букетом квітів. Вообще буде огонь. Прям, давайте, буду зараз, у нас буде тут повний огонь, коротше. Все з квітами. О, вообще супер. Ідеально. Так, предлагаю, може, ще з чимось ще. З подарочком буде вообще прям в тему. Угу. Давайте, може, я так от ще встану, щоб було видно. Супер, супер, просто топчик. Вообще круто. Саме пофотографувалася, Сімбі велике. Тобто не Сімбі, а Інфініті велике дякую. <laughs> Я вже путаю Сімбу з Інфініті, коротше. Так, предлагаю брати на руки, все, пішли, то нам вже треба йти святкувати на яхту. Так, давай, пішли. Алло, о, все. Так, ми йдемо на яхту святкувати. Ми, напевно, зараз ми не поїдемо, заїдемо додому, візьмемо іншу машину. Ну, бо, в принципі, ми не будемо брати машину, чи не брати іншу машину. Ми, в принципі, можемо і на цій покататися, знаєте. І ця машина теж підійде, коротше.
Так, їдемо на яхточку нашу. Так, де вона знаходиться, я трошки не сильно пам'ятаю. Ну, типу, не на яхту, а типу на море, бо в Брукхейвені є озеро і є море. Ну, ми зараз їдемо на море, бо на озері не можна ставити яхту, можна ставити тільки на морі, коротше. Для вас така цікава інформація. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Бачите, там і острова, коротше, навіть прикольні є, можна сказати, на островах пожити трошечки <laughs> після свадьби, ну, в принципі, знаєте, як подарок буде. Так, каже, мені цікаво, що мені подарить Інфініті, бо він каже, що Інфініті нічого не подарувала. Мені цікаво дуже, що вона мені подарує. Я чесно взагалі не знаю. <laughs> Окей, зараз я куплю лодочку, не лодочку, а яхточку. Так, о, написала, що це мені, блін, великий респект, вона мені подарила подарок. Вау, вообще, подарок реально крутий, вообще супер, там куча всякої, короче, косметики, всякого такого крутого, ну реально, Інфініті, дякую тобі, великий респект, реально дякую. Так, купляємо нашу так, лодку, коротше. Ну і зараз тоді давайте вернемо нашу машину. А, машина, кстати, машина вже стоїть. А, окей. Так, Інфініті, давай чекаємо Інфініті зараз, бо ми не можемо їхати, поки не сіла на борт всі, знаєте. І Інфініті треба почекати. О, все, Інфініті сіла, топчик. <laughs> Як вона вклалась, даже лягла, я б сказала. Так, все, всі вроде би всілися, топчик. Ми поїхали. Треба включити першу музичку. Предлагаю. О, давайте цю музичку включимо зараз. Оцю от. Коротше. <laughs> Коротше, музика просто топчик. Ви зрозуміли, у нас повна тусовочка, вообще музика реально топчик. Вообще супер-супер-супер музика. У нас музика крута. Ця лодка крута, вообще, ну це яхта, ну це типу яхта, але це лодка. Коротше, така от, знаєте, крута. Давай трошечки відійдемо від Брукхевена, знаєте, трошечки відпливемо. Думаю, так от даже буде зараз вже норм. Можна буде вже скоро тормозити. Ну так от даже можна тормозити. Чекаємо, щоб. Так, все, окей, можна танцювати. Так, ну, на жаль, не можна вкрасти, бо у нас вже ліміт. Але можна танцювати. Я буду танцювати з букетом, бо ж в мене свадьба. Інфініті, давай танцюй, віджигай по повній програмі, свадьба в мене. <laughs> Коротше, це супер. Я думаю, що Інфініті теж буде, можливо, потім свадьба. Будемо теж її поздравляти, бо Інфініті теж вже хоче свадьбу. <laughs> Супер. Танцюємо, коротше, чилуємо просто, знаєте, у нас така вечірка, тільки що роки не танцює, ну ладно, думаю, зараз почне танцювати теж, знаєте. Ну, коротше, ми просто сильно потратилися, знаєте, на цю свадьбу. Дивіться, який гарний вид з моря. Це зробимо ранок. А це тут ніч. Так, робимо ранок. О, у нас, коротше, ранок. Предлагаю зробити. Давайте зробимо.
Небесне змінення, смягчення, нормальне освіщення, включення, включення, темноти, включення музики. Окей. О, давайте зробимо. О, дивіться, які можуть бути такі от облачки, такі круті. Подивіться, просто топчик. Дивіться, просто такі облаки, реально, як будто в реальному житті, ну просто, мені кажеться, огонь. Ну, у нас реально свадьба просто огонь, топчик. Хто не знає, то і Пандора вже теж женилася. Коротше, для вас така цікава інформація. У нас музика просто грає на всю, у нас вже просто зараз уші поотпадають, так вже чесно кажеться. О, Інфініті як отжигає, Інфініті, Спек, Інфініті теж, звісно, отжигає на моїй свадьбці, звісно. Інфініті теж вклалася. Вона купила нам, до речі, яхту, Інфініті взагалі вклалась теж. Всі платили гроші. І Рокі, і я, і Інфініті, всі, коротше, заплатили гроші. Ну, гроші, коротше. Так що ми дуже витратилися, тому, будь ласка, ставте лайкосики, нам буде дуже-дуже приємно. І Інфініті, і Рокі, і мені. Коротше, ми просто отжигаємо, тусимо. О, предлагаю взяти той четвертий танець і так от потанцювати. Ні, отак от чекайте. Так от дивіться, як ми з Інфініті просто отжигаємо. Це реально достойно лайка, це просто супер. Ой, я не сфоткалася. Ну, в принципі, окей. Так, о, Інфініті теж отжигає. Вау, Інфініті, як вона вообще прям, знаєте, туса, Інфініті. Вообще, знаєте, дуже, Інфініті, до речі, не була на одній свадьбі. Вона того дуже рада, дуже сильно рада за мене. Бачите, туса теж, дивіться, яка вона щаслива, вона просто улибається, сміється, з таким милим ушком, з таким миленьким хвостиком, з юбочкою. Боже, у нас просто такі события. Вчора ми зустрічали цю Інфініті, сьогодні в мене свадьба, капець, короче. <laughs> Вообще, шок-контент, реальний шок-контент. Інфініті вообще, конечно, Інфініті отжигає по повній, короче, програмці. Подивіться просто на неї, як вона тусе просто вообще супер. Я думаю, вона, конечно, тусе вообще топчик. Я думаю, реально вона тусе, конечно, топчик. Дивіться, Інфініті просто на кровать залізла. Я предлагаю ще потанцювати на столі, бо це, типу, знаєте, ну, скучно буде, якщо ми на моїй свадьбі не потанцюємо на столі, це буде вже, знаєте, не свадьба. Коротше, ми на столі, я танцюю на столі, це капець, конечно. Ой, ми що, їдемо? А у нас щось, коротше, лодка залагала, і ми щось, коротше, почали повертатися, я не знаю, що. Зараз вроде бы все окей. Вроде бы. Коротше, я предлагаю взяти перший той танець. Отак от, коротше, потанцювати. Блін, ну, звісно, ми так офігенно і крінжово танцюємо. Я не розумію, я вічно з лодки випадаю. Мені це просто капець як нравиться, з того, що всі пригають, мригають, того в нас лодка вся і шитається. Як я не знаю хто. Чого у нас лодка шитається? Я просто в шокі, у нас лодка реально дуже сильно шитається, мене опять скинули, капець. Я вже в цьому басейні, блін, я не знаю, пів свадьби проведу, <laughs> наверно. <laughs> Капець. Я вже думаю, можу повертатися в Brookhaven і закатувати цю тусовочку ще вдома. Тобто дозакатувати, бо ми вже закатали тусовочку, але ми ще її дозакатаємо. Точніше, ми вже трішки закатали, але ми ще трохи дозакінчимо, знаєте? Я думаю, у нас свадьба просто огонь, топчик, крута вообще, знаєте, супер. Я думаю, ні в кого такої свадьби ще не було. Свадьба реально достойна лайка, бо ми дуже старалися, знаєте.
Прям дуже-дуже сильно, так що обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. В цьому каналі бачите дуже сильно багато цікавих історій, крутих пригод, можливо, якогось, не знаю, екшена, коротше, ви зрозуміли. Давайте, можливо, ще по приколу зробимо. Давайте зробимо дощ, я не знаю, я думаю, буде так оригінальненько виглядати, звісно. Я так думаю. О, це отлично, це дощ. Все, дощ вже почався, капець. Так, я, короче, зробила дощ, виходимо всі з лодочки, Інфініті, давай не теряйся, сеструшечка моя, зюшка. Чекаємо Інфініті, Інфініті що трошки там затерялася. О, Інфініті йде, Інфініті, давай, давай, потрапився нам, у нас сьогодні ще багато справ, знаєте, треба ще розписатися в цьому, в суді, що ми поженилися, бо, знаєте, треба ще розписуватися вроде бы в суді, якщо я не помиляюсь. Давайте зараз, ну, вроде бы, да. Все, ми приїхали в суд, зараз будемо розписуватися, що ми поженилися, це просто топчик. Ми вже поженилися, ми вже розписалися в кол-центрі, вроде бы. Нам треба ще зараз розписатися ну, в суді, щоб нас записали, коротше. Не знаю, для чого це, але це типу як треба. Коротше, я буду тут сидіти. Ну, нам треба ще двом стати зараз. Так, от ми тут станемо напроти книжечки, давай. Блін, де Інфініті? Мені дуже цікаво, але сьогодні Інфініті щось трошечки медленно. Інфініті, де ти? О, Інфініті вже прийшла, наконец-то. Так, Інфініті, так, давай ти сідай десь на диванчику. О, вау, Інфініті як всілася. Так, я буду з квіточками. Так от, і зараз на счет 3 я, коротше, кину квіточки, хто зловить їх. У нас участвує тільки Інфініті. Так що Інфініті має зловити. Давай, Інфініті, вставай. Зараз буду кидати квіточки. Давай так от помахаємо. Коротше, раз, два. Інфініті, лови. Все, я кинула. Інфініті зловила. Все, друзі, ви зрозуміли, що наступна свадьба це буде в Інфініті. Це просто топчик, це круто. Ми з такими біленькими красивенькими букетиками, просто супер топчик. Зараз ми ще маємо розписатись. Так, нам треба книжечка. Ну, тобто нам треба не книжечка, а оця от як, ну, як штучка, коротше, на яку треба записувати. Щас. Так, оце я нас розписую. Так, все. Так, ми зараз ще маємо вставити фото. Зараз так ми кладемо сюди от фото, бо ми фоткались на пам'ять, але це і не пам'ять, і ще треба вставити це фото, щоб ми поженились. Так, все, наша фотка, окей. Так, і ще розписуємося трошечки. Давайте підходимо до судді. Так, все. А, слова на мікрофон треба ще сказати. Давайте. Так, я дуже рада, що в мене свадьба. Я всіх поздравляю, в кого буде свадьба після мене. Я всім бажаю всього самого крутого. І ми просто супер крута пара. Окей, давайте далі трошки дорозписуємося ще. Давайте, давайте тут. У нас вже, бачите, тут аплодисменти, коротше, вообще, знаєте, у нас просто уважуха. Ой, Інфініті хлопає, Інфініті, дякую, Боже, за такі поздравлення. Ти дуже-дуже добре відносишся до нашої свадьби. Дякую тобі велике. Вау, значить, нас грошами кидає. Інфініті, це топчик. Давайте ще я так от буду держати, коротше, букет і просто пригати, знаєте. Це прям вообще топчик. Давайте далі дорозписуємося ще. Так, дописуємо так імена Рокі.
І моє ім'я Ріві. І хто був, так сказати, ну, типу, знаєте, хто відповідав за свадьбу, Інфініті, рідна моя сестра. Все я написала. Все, Інфініті, дякую тобі за увагу, дякую тобі за те, що ти нас поздравила. Дуже приятне поздравлення. Всього тобі, коротше, самого крутого теж. Так, тим часом вже Інфініті придумала для нас побажання і написала: "Желаю тобі щастя і здоров'я". Дякую, Інфініті, дуже хороше побажання. Щастя, це щоб у нас було все добре з Волком. І здоров'я це щоб, ну, знаєте, щоб я не хворіла, щоб все було, коротше, у нас окей. Інфініті, велике тобі дякую, реально, побажання дуже-дуже искренні. Дякую тобі, Інфініті, за побажання. Тобі теж бажаю того ж самого, всього, коротше, самого, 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 коротше, хорошого. Щоб Інфініті теж пройшла свадьба супер, топчик. Коротше, пишу, а, все окей. Ми вже приїхали додому і зараз ми вже тусимо в домі. Я вже включила круту музичку, коротше. Супер просто. Інфініті, коротше, плаває поки що в басейні. Я поки що танцюю. Ой, я опять сфоткала. Інфініті, коротше, просто в платі плаває, конечно, так смішно. Дивіться, просто Інфініті, коротше, плаває, тільки хвостик видно. <laughs> Интересно, конечно. О, Інфініті вже вилазь. Інфініті, акуратненько. А, Інфініті решила поїсти, походу. Да. Інфініті проголодалась. Ні, ну окей, в принципі, я согласна. Але ми наїлись добре, так що ми, знаєте, не голодні. Того як нам наїдатися добренько, щоб ми не були весь день голодні. Все, друзі, а на цьому ми закінчимо моє відео. Всім велике дякую. Інфініті, стань біля мене. Всім велике дякую за просмотр цього відео. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Всім пока-пока, до нових зустріч. Поздравте нас в коментарях.